Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Уряд Данії анонсував передачу Україні нового траншу військової допомоги вартістю двісті сімдесят чотири мільйона доларів. Новина оприлюднена на сайті данського оборонного відомства. Завдяки контакту з Міністерством оборони Чехії, Данське міністерство оборони профінансувало придбання перших п'ятнадцяти тисяч одиниць артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які будуть доставлені в Україну. Також данські урядовці анонсували передачу Україні обладнання та боєприпасів для неназваних систем протиповітряної оборони, ймовірно йдеться про ракети ІМ дев'ять та ІМ сто двадцять. Українські повітряні сили з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року значно наростили кількість бойових літаків, про це розповів командир сьомої бригади тактичної авіації України. Як він сказав, зараз у нас є набагато більше. Офіцер наголосив, що це відбулося завдяки інженерно-технічному складу, який за будь-яких умов продовжував відновлювати авіацію. Нагадаємо, союзники у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках передали Україні приблизно два десятка радянських різних бойових літаків і гелікоптерів. Уряд Канади профінансує закупівлю артилерійських снарядів країн поза блоком НАТО для України. Про це нещодавно повідомило канадське видання Сі Бі Сі. Країна готова підтримати ініціативу Чехії, яка на відкритті Мюнхенської конференції з безпеки повідомила, що знайшла понад вісімсот тисяч артилерійських снарядів у країнах поза блоком НАТО. Як повідомляє джерела у Міністерстві оборони Канади, уряд готується підтримати пропозицію стосовно виділення тридцяти мільйонів доларів, які підуть на закупівлю цих снарядів. У межах військової допомоги уряд Канади передасть Україні понад вісімсот багатоцільових безпілотних літальних комплексів Skyranger ер сімдесят. Про це дев'ятнадцятого лютого заявив канадський міністр оборони. Дрони здатні нести корисне навантаження до трьох з половиною кілограмів, що дає можливість використовувати безпілотну платформу, окрім розвідки, ще як засіб для доставки вантажів або ж скидання боєприпасів. Виробник заявляє, що бортовий комп'ютер здатен автоматично захоплювати цілі на відстані до п'яти кілометрів та ідентифікувати до десяти рухомих об'єктів одночасно. Українських розвідників посилили українськими безпілотниками П Д два, до яких додали мобільний пункт управління. До одного комплексу входять два безпілотники. Цей розвідувальний Б П Л А має радіус керованого польоту сто вісімдесят кілометрів та оснащений оптичною станцією спостереження із тридцятиразовим зумом для денного каналу і п'ятиразовим для тепловізійного.
Один комплекс коштує майже тридцять мільйонів гривень. Пункт управління розміщується на базі повнопривідного автобуса. БПЛА здатний виявляти цілі на відстані п'яти кілометрів від нього. Місяць тому стало відомо, що Український науково-виробничий центр через фонд допомоги армії «Повернись живим» передав до Збройних сил України партію своїх портативних систем виявлення БПЛА. Водночас, станом на сьогодні компанія має деякі результати використання їхніх систем українськими військовими. Загалом система виявлення БПЛА «Плутон» підтвердила заявлені характеристики. Також розробники за результатами відгуків від військових будуть удосконалювати цю розробку відповідно до актуальних викликів, які постійно змінюються. Українська оборонна промисловість підписала меморандум із компанією, яка займається ракетними системами. Ця угода є важливою у відносинах між оборонними галузями наших країн. Документ передбачає спільне вивчення програм або можливостей співпраці щодо систем та концепції протиповітряної оборони, зокрема для протидії БПЛА, потенційні сфери партнерства, дослідження, розробка, виробництво, інвестиції тощо. Завдяки власним розробкам фахівці державної компанії «Укрнафта» збільшили дебіт нафтової свердловини у чотири рази. Тепер свердловина дає шістдесят тонн нафти на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба нафтової компанії. Для очищення пластів від забруднення застосували великооб'ємну кислотну обробку розрізу з використанням удосконаленої рецептури розчину, розробленої спеціалістами компанії «Укрнафта». Упродовж дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця відремонтувала вісімдесят шість локомотивів, задіяних у вантажних перевезеннях. Торік компанія відремонтувала тридцять сім дизельних локомотивів та сорок дев'ять електровозів. Зауважимо, що у грудні голова правління «Укрзалізниця» звітував про виконання на той момент ремонтів двадцяти шести дизельних локомотивів та тридцяти шести електровозів. Українська компанія завдяки гранту для переробних підприємств збудувала пелетний завод. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки України. Це додатковий напрямок для компанії. Відходи агровиробництва тепер перетворюють в паливні пелети, виготовили вже більше сорока тонн. Також закуповують відходи деревини у лісгоспах. Будівництво заводу вирішило одразу кілька задач. Також було створено десятки нових робочих місць. За дві тисячі двадцять третій рік українці відкрили найбільшу кількість ФОПів за останні десять років – майже триста п'ятнадцять тисяч. Про це свідчать дані дослідження YouControl. Зазначається, що кількість новостворених компаній приросла на шістдесят відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком.
Цей показник перевершив не тільки дві тисячі двадцять другий рік, але й дві тисячі двадцять перший рік. Тоді українці зареєстрували найбільше ФОПів за всі роки незалежності – двісті шістдесят вісім тисяч. Японія надасть Україні фінансову допомогу на дванадцять мільярдів сто мільйонів доларів. Грант на чотири мільярда сімсот мільйонів доларів надійде до кінця цього місяця. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Одночасно з цим прем'єр-міністр Японії заявив, що позиція Японії на підтримку України залишається непохитною. У понеділок Японія виділила один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів євро для підтримки японських інвесторів в Україні. Європейська комісія оголосила, що виділяє сімдесят п'ять мільйонів євро на гуманітарні проекти в Україні. Про це повідомили на порталі Єврокомісії. Йдеться про допомогу у наданні житла, послуги захисту, чистої води, освіти та охорони здоров'я. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.